Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про детокс-програму, саме про продукти, які необхідні для того, щоб пройти детокс-програму ефективно. І з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, лідер спільноти Aroma Transformation. І давайте розбиратись, які ж продукти необхідні для детоксу. В відео попередньому ми з вами подивилися і розібрали переваги детоксу, для чого більшого взагалі його потрібно робити. А сьогодні ми поговоримо саме про продукти. І ось найпершим продуктом для детокс-програми є Комфортон. Це такі капсулки, в яких дуже багатий склад, там дуже-дуже багато різних компонентів. Про нього я розповім в окремому відео більш детально. Яка його дія? Дія комфортону, він дуже потужно очищує кишківник, він знімає нальот на стінках кишківника, в... якщо створилися камінці, він їх розм'якшує, і в цьому його велика унікальність. За рахунок ще того, що в нього дуже велика кількість ефіру часнику. Це дуже такий має потужну антипаразитарну дію фенхель, розмарин, про це ми поговоримо пізніше. Але в цілому найголовніша дія комфортону – він дуже ретельно і чітко очищує кишківник, прибираючи всі нальоти, відкладені, які є на стінках кишківника. Так як у нас бувають нальоти в інших органах і різні застої, такі ж застої відбуваються в кишківнику. Так ось комфортон – це на сьогоднішній день для мене це один із топ найкращих препаратів, який дійсно дуже класно це все розм'якчає і виводить. І також він має антипаразитарну дію завдяки своєму багатому складу. Це перший дуже важливий продукт, без нього просто неможлива детокс-програма. Наступний продукт – це ай сі пі. Це дуже важливий також продукт. Що він дає? ай сі пі дуже добре очищує і печінку, і нирки, і кишківник. Чому? Тому що завдяки тим волокнам, які входять в його склад, іде дуже таке делікатне очищення, і в той же самий час завдяки цьому препарату наш кишківник починає не лінитися, а активно працювати. І дуже цінно, що він ще очищує і печінку. Наступний дуже важливий для детокс-програми компонент – це детокзайм, це ферменти і енселозім, там чотири є, і просто це в залежності від того, чи споживаєте ви м'ясо, чи ви вегетаріанець, там уже це підбирається індивідуально. В індивідуальному порядку я про це все, це такі ензими, про які можна буде проговорити. Це також важливі компоненти, тому що це ферменти, які якраз і налагоджують роботу нашого шлунково-кишкового тракту. Що ще дуже важливе в детокс-програмі, це ефірна олія лимону.
Я думаю, про нього знають, його цілющі властивості антиоксидантні, обов'язково його використовуємо. Потім ефірна олія м'яти перцевої важлива. І я би ще радила Детокзайн, або ж позад мене ось стоїть Digis Cleanse, такі капсулки є, дуже вони також класні. Замість Digis олійки тут уже готові капсулки, які можна випивати, дуже класно мають потужну також очищувальну дію і налагоджують роботу кишково, шлунково-кишкового тракту. І взагалом при детоксик-програмі дуже класно допомагають і знімають здуття і різні запальні моменти, тому що коли йде дія комфортону, йде розм'якчення, йде очищення, і якщо там де якісь є застійні процеси, то там, відповідно, є і запальні процеси. Ступінь їх буває різна, але все ж вони є. І ось ці всі компоненти, вони якраз дуже класно допомагають ці всі запальні моменти прибрати, налагодити роботу кишківника. Це таку я розповіла версію один нуль такого мінімального набору для детокс-програми. І ще до нього входить Life дев'ять капсулки, якими ми завершаємо. Це дев'ять штамів бактерій, якими ми завершаємо детокс-програму. Якщо ви хочете більш поглиблено пройти детокс-програму, то я раджу ще додати до свого раціону обов'язково сік з ягід годжі. Всі вже знають його цілющу дію, прям цілий марафон у нас був про нього. І дійсно це сік заслуговує який увагу. Взагалі він має, окрім антиоксидантної дії, омолоджувальної, противірусної, ще і онкопротекторну дію. Тому варто на нього звернути увагу. Дуже багато досліджень вже соку зроблено вченими, і дійсно і онкопротекторну дію він також має. Що б ще я радила додати? Я би радила додати ще куркуму. Золота куркума. Чому? Тому що вона знімає запальні процеси взагалі повністю в організмі і загалом точково в шлунково-кишковому тракті. Якраз те, що нам і потрібно. Дуже добре поєднується з ай сі пі, це такий порошочок, і куркума, він тоді смачніший. В принципі, не скажу, що він геть не смачний, але ну, якось такого смаку, як в соку Ніндзя Ред, в ньому немає. Тому, додаючи з куркумою, це буде смачніше і приємніше споживати, особливо, якщо ще й діти проходять детокс-програму від дванадцяти років, то якраз це дуже класно підходить. Що ще дуже раджу додати, це ось такий мультивітамінний комплекс Multigreens, який буде наш організм споживати, надавати йому всі необхідні мінерали, вітаміни, компоненти, в яких ми е, нуждаємося. Наступне, на що хочу звернути вашу увагу, це баланс компліт.
Це не обов'язково, але я би радила додати з точки зору того, що Баланс Компліт, він також дуже має насичений склад вітамінів, мікроелементів, і вітаміни групи Б всі є в складі, і цинк, і магній, те, що досить необхідне для збалансування харчування. Тому що коли ми проходимо детокс-програму, харчування має бути також трішечки не таке, як завжди. Ми виключаємо багато продуктів, там, ну, відповідно, фастфуд, шкідливі звички – це сто відсотків, зменшуємо або взагалі уникаємо вживання мучних продуктів, там, де є борошно, дріжджі, м'ясних можна зменшити, або якщо вживати це тільки біле м'ясо дома. Ось тому зазвичай ми в продуктах харчування не отримуємо повністю всього комплексу вітамін, які, мінералів, які нам необхідні для функціонування нашого організму здоровим. І ось Баланс Компліт і Multigreens, ну в цілому і Ninja Red також, це три препарати, які дуже класно з цим справляються. І вони дійсно насичують наш організм тими необхідними речовинами, яких, які ми потребуємо. І дуже важливо те, що що Ninja Red, що Баланс Компліт можна застосовувати дітям. Multigreens не готова сказати за маленьких дітей, але від дванадцяти років точно можна. Ось такий набір для детокс-програми. Її можна проходити три місяці, можна проходити шість місяців. Відповідно, буде розраховуватися і продукція, кількість її на цей період, але якщо ви не маєте можливість проходити шість місяців, пройдіть хоча б три, це буде просто величезний подарунок своєму організму, своєму тілу і своєму здоров'ю. Тому можна навіть і три місяці проходити, це також ефективно. Є ще можливі варіанти проходити за тиждень, але це вже більш для тих людей, які проходять регулярно детокс-програми і просто для підтримки. Наприклад, я її проходжу влітку для підтримки також, але там вона п'ять днів. Продукти не всі там використовуються, які я сьогодні назвала, але про неї поговоримо наступним разом. Тож, ось така детокс-програма, ось такі продукти необхідні для детокс-програми. Звісно, ми там додаємо харчування, дихальні вправи, ми додаємо різні зарядки, руханки і так далі, які якраз і сприяють також очищенню організму і підняттю емоційного стану, нормалізацію емоційного стану. Це все також йде в детокс-програмі, це все вже на марафоні детоксу буде. Тож, кому цікаво, в кого є така потреба, пишіть в особисті чи ставте плюсик в коментарях, і ми з вами зв'яжемось, розкажемо вам деталі і запросимо вас на марафон детокс-програми. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинами, тут все про здоров'я, лайфстайл, аромаспільноту. Тож, якщо хочете потрапити в аромаспільноту, також пишіть нам в особисті. Якщо маєте якісь певні питання, хочете на них почути відповідь, пишіть в коментарях, з радістю на це питання відповімо в наступному відео. Дуже дякую всім за увагу. До наступних випусків.